Я не був, тому що мене сюди відправили для того, щоб...
Для того, щоб ви били дітей?
Щоб дітей...
Та не треба кричати.
Скажіть мені одне.
Що ти улыбаєшся?
Скільки будуть видаватися ліпові справки?
Які ліпові?
Ліпові? Я вам обичні. Я вам можу енне количество назад, скільки їх викупилось, і прямим образом. Бо одного так, то жінка медсестра, то тьотя хороша там, то ще хтось хороший, і вони вдома з такими пузами, з льотами сидять.
Ну я ж не
А наші діти
А хто видає? Давай сюди,
шукайте, для чого ви тут командуючі?
Я тут ніким не командую.
Товариш полковник, скажіть один ответ. Коли ми на Сугор могилі стояли, двоє суток просили до помощі, чого нас кинули просто так? Коли ми з кольця вийшли, коли ми з кольця вийшли, коли з кольця ми вийшли, а нам офіцери кажуть, о, ви вижили. Як ми в списку АТО, а нас там навіть близько не було, це офіцери. Коли ми по трупах ходили і на нас забили.
Я
Як вивозили ранених в Саур могилі, сказали, викинуть нахуй, вернуться назад.
Да.
Прикривати, блядь, І команди навіть не дав, блядь,
под одеялом. А ми спали, де попало на. Два з половиною
Ми їхали, пацани, за овсянку зубами чуть не хваталися, блядь.
Без води, без ніхера.
Не могли навіть трупів забрати.
Ти нічого не рішаєш. Я сама хожу за свого чоловіка добиваюсь. Перший раз, коли він попав, дайте я пройду. Коли перший раз він попав, я обращалась, як ти до мене балакав? Як ти до мене балакав?
Я кажу,
Ти з матами до мене говорив. Подзвонила його мати, ти сказав, що жінка його винна, що ходить, добивається за чоловіка. По поводу пленних, що ти робиш, рішаєш? Я сама роблю все. Зачем ти тут сидиш? Зачем? Хто, що ти тут сидиш, що ти тут робиш?
І воєнком
Їдь туди! Їдь! Почему він повинен? Почему в його двоє дітей малих? Ти, ти до мене з матами говорив, ти мене з кабінета виганяв, один Аніщенко нормально розмовляв, а ти як говорив до мене? Ти, ти сволоч! Ти сволоч, понімаєш? Ти нічого, нічого не даєш! Сволоч!
Мене матер бидлами називали в воєнкомі.
Чого улыбаєтесь?
За те, що, за те, що ми воювали, а вони пиячили.
Пацани, підар себе обзиває, блядь! Підар себе обзиває, блядь!
Кого-то обозвал?
Ні!
Бидлами!
Чого ви не візьмете автомата і не будете воювати? Чого ви?
Хотят.
Бля, бля, ми обзивали.
Чого улыбаєтесь?
Що ви робите, блядь, безвісті пропавшими? Ви не знаєте, куди завезли, товариш полковник? Що роблять людей безвісті пропавшими? Наші стояли до останнього на блокпості і сказали, що вони безвісті пропавші.
Ваше начальство, ваше начальство.
Ви пишете, блядь. Ви не знаєте, де вони були. Ви не знаєте, де вони були. Вони були, вони остались в кукурудзі.
Хто нам може в воєнники хлопцям поставити печать?
печаті Ставте.
Хто?
Я не можу поставити.
А хто може?
А хто може?
А чого ви не маєте?
У вас є печать?
Начальник штабу, командир бригади.
У вас є печать?
Я
Давайте печать ми самі собі поставимо.
Там штаб, нахуй.
Дивіться, підождіть, мужики, підождіть.
А що робити?
Як починається заварушка, сразу все в ю**.
Вони забрали людей, поставили
Кидають м'ясо нас, м'ясо кидають.
С документами что делают? Находят документы. Просто в спешке, чи раненого виносили. Нашли документи, кажуть, о, наверное, він на сторону сепаратів перейшов. Кинув документи і з'їбався. Як цю людину шукати, блядь? Як їх шукати? На якому основанні вони таке делають?
Єдине, що ситуацію можу сказати, що всі, які якраз прибули до Новограду Волинська або додому, необхідно з'явити в військову службу правопорядку або в прокуратуру. Якщо є якісь факти, дайте пояснення для, для того, щоб, для того, щоб, по-перше, зняти з їх вину.
Стоїть питання звинувачення цих хлопців у дезертирстві?
Значить, на даний момент не стоїть питання щодо їх звинувачення. Ніхто не дає питання.
А ви поїдете і буде стояти.
Скажіть, да, і кількість, скільки є і скільки повернулося? Є підрахунок?
Значить, на вчорашній день у мене було тут вісімдесят три чоловіка, на сьогоднішній день скільки повернулося?
А скільки,
а скільки поїхало?
ну, ще...
По призову?
Туди. Не брешіть. Ну це чотири сімсот. чотири сімсот.
А приїхало вісімдесят три, так?
На даний момент до мене підійшов і відмітилися вісімдесят три чоловіка.
Як зрозуміти, яка доля хлопців чекає далі?
Я не можу на це питання, тому що я не компетентний.
А скажіть, а де відповідальна особа, якої ми можемо це запитати?
Ну, відповідальна особа, наскільки я знаю, в зоні АТО.
Чого? Ти що прикалуєшся?
Може він на морі, ні?
Вам не стидно брехати?
Скажіть, будь ласка, у кого у Києві ми можемо запитати, можливо, управління М В С, хто відповідальний за керівництво, щоб зрозуміти, хто керував цією бригадою, хто відслідковував їхню ситуацію, якби, можливо, з М В С.
Якубов відказався вести туди війська, тому що Якубов знав, що там буде. Визвали Нестеренка, Нестеренко відправив туди хлопців.
Товариш полковник Нестеренко є такий. Да? Він нас кинув повністю, тридцятої бригади повністю. Ми з розвідроти, оце пацани стоять, ті, що повиживали. У нас був такий капітан Вірпета. Я йому теж привіт дуже великий передаю. Я його побачу, його сам уб'ю.
Він нас посилав, посилав з автоматами на гради, понімаєте? Знову один. Я забрав їх. Пацанов я не кинув. Я приїхав, забрав пацанов своїх. Понімаєш? Це, це не передаш словами, це дуже страшно. Це вони думають, що ми зараз дезертири. Як то? Оце дядя. Оце дядя. Як? Як що робити? Це, я не знаю, що, що робити.
Мені не треба син у гробі герой, мені треба герой мій дома. Живий, мені гроб не треба. І будуть кричати: слава Україні, герой України, нахер мені така Україна, якщо вони розстрілюють ця Україна наших діток. Вони мені допомагали його воспитати, чи ні?
Потому що я не міністр оборони.
Ви відправляли їх?
Не відправляв я.
Короче, в нас Боже, з Новограда відправляли. Хто відправляв?
Я виноват за то, что я нахожусь здесь. Я виноват во всех грехах.
Алло!
Всі, хто повернувся, необхідно просто пройти в військову службу правопорядку. Якщо є факти,
Щоб закрили, бля, всі.
Якщо є факти, які зараз приводяться, не кричать отут, а надати от ці факти в своїх поясненнях. Оце, що зараз кричать. Про ці крики нормально. Для того, для того, щоб військова служба правопорядку, прокуратура в цих фактах розібрала. Якщо є винні там в командуванні, вони будуть наказані. А то, що ми тут стоїмо, то, що ми тут стоїмо, кричимо друг на друга, від цього нічого не буде.
Хтось взагалі на це відреагував?
Значить, тут знаходиться військова служба правопорядку, тут знаходиться е, прокуратура для того, щоб відібрати в особового складу, який покинув місце несення служби, і розібратися реально в ситуації. Обвиняти ніхто, нікого в дезертирстві на даний момент не збирається.
Хлопці, ви
Вже було два часа ночі, як це, рація мовчала, ніхто нічого не говорив. Ми постійно запрашували, що нам робити, тому що нас брали в кольцо і танки стріляли. І аж в п'ять часов утра чи в чотири нам подали команду, що ви можете відступати. Ми проривалися вже по дорозі.
Хто дав команду?
Наш командир роти. Він дав команду, що можете відступати. Ми по дорозі забирали хлопців, яких техніка поламалась, ми забирали всіх, кого могли. Загрузили, загрузили повний ЗІЛ і вже ушли.
Вам кажуть, що ви дезертири.
Так.
Хто це каже і чому?
Тому що ми покинули зону бойових дій.
Вам же ж дали дозвіл.
Спочатку дали дозвіл, а на наступний день позвонили і сказали, що ми дезертири.
А прізвище від, відомо цього, цього, цієї людини, яка дала дозвіл, можна, що можна йти?
Що можна йти?
Да.
Так, Вірпета.
Тому sansho
Совість!
Командування.
Це!
Я теж винуватий.
Я не знаю хто! Рішайте хто! Бо поки ви не знайдете мені племянника, я вас всіх повбиваю!
Заспокойтесь.
Та це не можна видержати!
Чому хлопців не вивели, як вони просили? Чому?
Макарский Евгений Васильевич, солдат э, э, третьего батальона, седьмой роты, третьего взвода, второго отделения. Ходили только что узнавать за списки АТО. Э, Нам сказали, что списков э, на АТО третьего батальона у них еще нету. Есть первого, второго батальона, третий им еще не поступил. Хотя, хотя нам э, замполит батальона рассказывал, что списки были поданы, как только мы приехали в Степановку, были поданы уже на АТО.
А які, які списки, що в них має бути? Ну,
Е, То, що е, даний військовослужбовець знаходиться в зоні АТО, і, с- с- і соответственно, і фінансування буде е, як на АТО. По суті, всі, е, по, по всім бумагам нас там не повинно було бути, чи не повинні були повернутися звідти, щоб не підняти таку бучу.
Хто його може знає, бачив, хоча б позвонить, чи хтось хай перекаже. Командування взагалі не знає, де він знаходиться. Да що це за командування тоді? На списки, блядь. Для чого вони?
Не сняли фотографию. Ну, пропал в восьмого числа в селе Мариновка, попал под обстрел. Бросили три человека, их там возле, ну, возле Урала. Два человека в Урале, мужа моего выбросило с Урала. Последнее, что видел командир, были ран... ну, был раненый. Последнее, что видел командир. Зафиксировать смерть, либо зафиксировать, что он жив, он не может. Ну да, вот нам во вторник позвонили, говорят, нашли тело мужчины, и в нем, у него телефон мужа. С этого телефона мне позвонили, что, э, <laughs> что заберите это тело, оно находится в Амвросиевке. Его переправили с Амвросиевки в Мариуполь. Мы поехали в пятницу в Мариуполь. Нам вот сказали, забирайте тело. На опознание то не мой муж. То есть. И если они уже говорят, что сто процентов там подтверждают, что ребята погибли, то пускай родителям об этом скажут, то хотя бы, хотя бы пойти их куда-то или помянуть, ну как-то как-то по-человечески. Пускай официальную информацию предоставят.
Я Борович Юлія Володимирівна, шукаю свого чоловіка, Лукінчука Богдана Петровича, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, двадцять третього вересня. Е, Останній раз виходив на зв'язок двадцять восьмого липня. Відтоді нічого, ніякої інформації немає. От. Не зна-, ні в частині, ні в штабі ніхто не може допомогти. Людина, тобто, зникла безвісти, ніхто нічого не знає.
Ні в військовій частині,
ні в військовій частині, ні в воєнкоматі ніхто не надає інформації.
Послухайте мене, зараз мій колега в Запорізькій області поїхав у Мелітополь шукати ваших хлопців.
А? Якщо наших хлопців нема, що ви зараз почали виясняти?
Ми виясняємо з перших днів.
Яких перших днів? Ви показуєте по телевидению три чоловіка.
Ви чули, хто я?
А наших загибло триста.
Ні, ні, це по справі.
Я до Міністерства оборони не маю відношення ніякого. Я уповноваженого представляю з прав людини.
Де наша заміна була? Скільки ми ждали заміну? Полгода.
Я Міністерство оборони не представляю.
По справ людині, це не по це, хлопці.
Завдяки уповноваженому з прав людини і комісії почали проходити.
Чого нема?
І людей відправляють з військової служби на здоров'я.
Дорогенькі, а чому ми не забрали по звонку?
Я солдат. Призванный...
Я приезжал по отправке.
А от какой бригады откуда?
Я с военкомата.
О! О! А какого военкомата? Подождите. Маленького. Подождите.
А?
Как еще я приезжал? Подождите, подождите. Мы уточним. Можно вашу фамилию, имя, отчество?
Конечно, Толстов Александр Владимирович.
Толстов Александр Владимирович. Майор?
Да. Похоже, да.
Э, Я понял, говорю, майор э, военкомата, Малинского военкомата.
Да, да, да,
А цель ваша сюди прибуття?
Да. Какой, кто вас вызвал? Можно сказать? Уточните.
Не вызвал, я приехал довідки нашим бойцам, кто воюет, взять довідки.
А, бойцам кто воюет,
про, участник, участника АТО.
подожди, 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 подожди.
Наших тут ребят пока нету, слава богу.
Конечно.
Вы от Смалина. Ответьте на вопрос. Почему с Малина ни один человек не прошел медкомиссию?
Це ви законно зробили.
Подожди, подожди, он, он с Малина, он может.
Та ніхто не пройшов, з любого
Ответьте, товарищ майор, ответьте вопрос. Ответьте мой, почему с Малина не пришел один ответ?
Предварительно, предварительно, на, на, на первый призыв таких указаний не было.
Как не было?
Не было?
На медкомиссии.
Ты меня отправлял.
Вы...
О! О!
На сорок пять суток ты меня отправлял. Да, я с Малина.
І мене лично так само з Малина сорок пять.
Вас,
вы, вы, вы смотри сюда.
Верю, верю, верю. верю, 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 Верю.
Дорогой, смотри сюда. Не по... Понял?
Ничего не верю.
Смотри сюда. Вот, фамилия моя.
Понял.
Ты сказал на сорок пять суток. Я пойду. Я был полгода.
А, а, опрос был, опрос был, когда вас привезли сюда медиков.
Какой на? По звонку,
Очі не бачили.
По звонку на призвал.
А в части, а в части.
Какой части? Какой?
Здесь, в тридцатке.
Ніхто, ніхто не проходив.
Я с работы приехал, блядь. Ты мне сказал за полчаса собраться. Что ты меня смотришь?
Что ты на меня смотришь? Ну, да, ты не знаешь, что сказать тебе.
Да, естественно.
Естественно.
А что, а что ты скажешь?
Ты домой был, ты был дома, под одеялом, под титькой. Правильно?
Правильно.
А мы правильно. А мы где были?
На войне.
Под деревом.
На войне были.
На войне.
В земле. Воду пили с калюжи.
З радіатора.
Да. Вопросы.
Толстов. Значит, тут малынчане меня обступили в Новограде.
Мы еще не обступили.
Вот, значит, очень много вопросов. Вопросов.
А
На некоторые, конечно, военкомат не даст ответа, я понимаю прекрасно.
Не даст, не домой, вот Назад, нахуй.
не даст ответа. Вот. А многие вопросы, наверное, будем мы давать ответы. Нам придется.
Давайте. Прізвище Кривонос Валерій Віленович, військовий прокурор Житомирського гарнізону. Верніше, на сьогодні називається посада Житомирський прокурор з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. На сьогодні я нічого сказати вам не можу. Щодо, всі кажуть, що щодо дезертирства, чи будемо ми притягнуті, да? вісімдесят три чоловіка, наскільки мені зараз сказали, прибуло звідти. Це питання буде вирішуватись після проведення перевірки. Буде вирішуватись після того, як ми оцінимо дії командирів, які вами там керували. Більше я нічого вам сказати не можу.
Мы не должны были быть в зоне АТО. Нас среди ночи подорвали.
Пожалуйста, минуту внимания. У меня есть информация о том, что в СМИ проступила от пятнадцатого числа данного месяца информация о том, что тридцатая бригада должна, вывести, должна быть выведена из зоны АТО. Почему до сих пор она еще не выведена?
Почему, да, почему она не выведена?
Я ще раз кажу, я ніяким чином не відношуся до е, структури воєнної, я не знаю.
Если вы не уполномочены отвечать на вопросы, кто уполномочен отвечать на наши вопросы? Кто и где он сейчас находится?
Я вже казав, я не відповідаю за дії командирів. Стоп, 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 стоп. Я, я, я вийшов відповісти на питання, чи будуть притягнуті люди до кримінальної відповідальності за дезертирство. Я відповів, що не будуть. На сьогодні таке питання не стоїть. Все.
Ви прийшли сюди, незалежно від того, за що ви переживаєте, будуть вас притягувати до відповідальності, не будуть, це все буде колись.
Номера є, адреса є. Можна нам остатися вдома?
Я ще раз кажу, я вас відпускати не буду.
Я розумію.
От при пресі кажу, я такого рішення не можу приймати.
Дії, мої дії, як військового.
Ваші от конкретно, я от не пропоную не ходити толпами. Пропоную конкретно кожній людині підійти до командира, сказати, я...
Нема. Донецьк.
Ну оцей, оцей що тут, цей що тут.
Йому...
Ні, ну як це не...
Ну немає.
Хорошо, добре. Тоді, тоді поступайте, щоб, щоб не було проблем, поступайте з рапортом.
Да, з вами контролюючи його.
Да. Приходите, пишете рапорт.
Кому? Ім'я роти, часті.
Пишете, пишете рапорт.
Кому?
Команди, командиру військової частини А нуль чотири В нуль чотири нуль дев'ять.
Нестеренко, він знаходиться в Донецьку.
Все, командиру, командиру, не пишете Нестеренко, не Нестеренко, це не важливо.
Вже нема частини нуль чотири нуль дев'ять. Тихенько, є вона. Дозвольте питання.
Внизу адреса, адреса оця, Новоградська.
Підожди, Сань.
От, пишете рапорт. Я мобілізований такий-то, в зв'язку з, там, з такими-то подіями, коротко, не треба як пояснення. В зв'язку з там, неможливістю перебувати чи через там, якісь тактичні обстановку, прибув сюди. Прошу повідомити мої наступні дії. Перебуваю там за такою-то адресою. Все.
Все це було сказано під час написання рапорту, коли ми писали військові частини, от ми як виходили з Сонячного, ми писали рапорта общі. Да. Ми писали, ну, у нас виходить за, за неимением времени, ми писали общий рапорт, ну, на, на роту, взяли зброю і дали записку.
Mm.
Ми знаходились вдома. Кож, ну, командиру роти було надано домашня адреса, мобільні телефони, це з глобальних вопросів, ну, щоб зв'язатися з людьми.
Mm-hmm.
Виходить, ці дані в людей є. Ну, ви що, я що командування?
Ще раз кажу, я, просто як по-людськи, да, порадити.
Ще, виходить, рапорт на рапорт писати?
Продублюйте, продублюйте ще тут, того що ті дані там, зв'язку ніякого немає, ви ж бачите, кому.